Мої вітання учням і ученицям 9 класу. Сьогодні я розкажу, як зробити ваше навчання солодким. Для цього потрібно ретельно вивчити склад і властивості сахарози, глюкози, фруктози. А ви знаєте, що об'єднує всі ці речовини, крім того, що вони солодкі на смак? Вони належать до вуглеводів. Що це за сполуки? Та чи всі вуглеводи солодкі? Розберімося разом. Слово вуглевод походить від слів вуглець і вода. Справа в тому, що склад більшості вуглеводів можна виразити загальною формулою CnH2OM разів. Які ж вуглеводи вже траплялися вам під час вивчення хімії, біології та природознавства? Неодмінно ви чули про глюкозу. Навіть знаєте, що вона утворюється під час фотосинтезу. Формула глюкози C6H12O6. Також багато хто до чаю чи кави додає за смаком цукор. Він є майже чистою сахарозою. Молекулярна формула сахарози дещо складніша – C12H22O11. Кожна рослина містить целюлозу. Її ще називають клітковиною. Більшість рослин також містять крохмаль. Ці речовини також належать до вуглеводів, але мають у складі тисячі або навіть десятки тисяч атомів. Будова молекул вуглеводів досить складна. За складом і будовою вуглеводи поділяють на такі групи. До моносахаридів належать глюкоза і фруктоза. До речі, молекулярна формула фруктози така сама, що й у глюкози – C6H12O6. Сахароза належить до дисахаридів. У складі її молекули атомів карбону вдвічі більше, ніж у складі молекули глюкози. Крохмаль і целюлоза – це природні полімери. Вони належать до полісахаридів і складаються з повторюваних фрагментів C6H10O5. Крохмаль і целюлозу позначають однаковою формулою C6H10O5 N разів. Причому значення N може коливатися від декількох сотень до десятків тисяч одиниць. У зелених листках рослин із вуглекислого газу й води під дією сонячного світла утворюються вуглеводи.
Цей процес називається фотосинтез. Крім вуглеводів, під час фотосинтезу утворюється кисень. Складімо схему реакції, скориставшись загальною формулою вуглеводів. NCO2 плюс MH2O утворюється CnH2OM плюс NO2. Глюкоза у природі трапляється в деяких фруктах, ягодах, як от виноград, овочах. Сахароза міститься в цукрових буряках та цукровій тростині. Крохмалю багато в рисі, пшениці. Ну а целюлоза є майже у кожній рослині, оскільки цей вуглевод для рослин виконує роль будівельного матеріалу. Вуглеводи, особливо глюкоза, надзвичайно важливі для тварин і людини. Вони є джерелом енергії, яка виділяється при окисненні вуглеводів в організмі. На відміну від жирів, метаболізм вуглеводів відбувається значно швидше. Глюкоза, як і вивчені раніше органічні сполуки, має у своєму складі функціональні групи, зокрема 5 спиртових груп. Як вам відомо, ці групи можуть впливати на фізичні властивості речовин. Маючи більше значення молярної маси, ніж етанол чи етанова кислота, глюкоза за звичайних умов є білою твердою кристалічною речовиною. Як і багатоатомний спирт гліцерол, глюкоза має солодкий смак. З цим, до речі, пов'язана її назва. 5 гідроксильних груп наштовхують нас на думку, що глюкоза добре розчинна у воді. Так і є. А ще глюкоза не електроліт. Її водний розчин не проводить електричний струм. Якщо ви спробуєте порівняти фізичні властивості глюкози і, скажімо, сахарози, то дійдете висновку, що вони дуже схожі. Сахароза теж солодка, кристалічна і добре розчинна. Як же відрізнити розчин глюкози від розчину сахарози? Для цього використовують якісну реакцію на глюкозу з купром 2 гідроксидом у лужному розчині. Ми вже зазначили, що молекула глюкози містить 5 гідроксильних груп. Отже, можна припустити, що глюкоза взаємодіятиме з купром 2 гідроксидом у лужному середовищі подібно до багатоатомного спирту гліцеролу. Так і є, але реакція з глюкозою має одну особливість. Молекула глюкози містить альдегідну групу. Детальніше ви будете її розглядати у 10 класі. А зараз розповім вам, що завдяки цій групі глюкоза може вступати ще й в окисно-відновну реакцію з купром 2 гідроксидом, відновлюючи купром у ступені окиснення плюс 2 до ступеня окиснення плюс 1.
Його оксид має червоне забарвлення. Але ця взаємодія відбувається лише при нагріванні. Пропоную підтвердити всю вищенаведену інформацію в лабораторії. У чисту порожню пробірку наливаємо 1 мл блакитного розчину купрум 2 сульфату та додаємо до нього 2-3 мл розчину натрій гідроксиду. Спостерігаємо утворення блакитного осаду. До отриманого осаду додаємо кілька мілілітрів безбарвного розчину глюкози. Спостерігаємо розчинення осаду, утворення темно-синього розчину. Це підтверджує, що у складі глюкози є декілька гідроксильних груп. Тепер запалюємо спиртівку і нагріваємо отриманий розчин. Спочатку обережно нагріваємо всю пробірку з речовинами, а потім інтенсивно нагріваємо частину пробірки, де міститься розчин. При нагріванні спостерігаємо зміну кольору й утворення морквяно-червоного осаду. За допомогою реакції з купром 2 гідроксидом у лужному розчині глюкозу можна відрізнити від інших вивчених органічних сполук. Глюкоза має й інші хімічні властивості, які ви будете вивчати згодом. А зараз, як тренувальну вправу, пропоную вам скласти рівняння реакції повного окиснення глюкози. Перевірити правильність своєї відповіді ви можете за конспектом уроку. На відміну від глюкози, свіжоприготований розчин сахарози не взаємодіє з купром 2 гідроксидом у лужному розчині при нагріванні з утворенням червоного осаду. Однак, якщо розчин сахарози прокип'ятити протягом 10-15 хвилин в присутності концентрованої сульфатної кислоти, а потім нейтралізувати кислоту, то в ньому можна буде виявити глюкозу за допомогою купрум 2 гідроксиду. З цього робимо кілька важливих висновків. Перший. Сахароза взаємодіє з водою при нагріванні і в присутності сульфатної кислоти. Другий. До складу сахарози входить фрагмент молекули глюкози. Третій. Глюкозу можна отримати гідролізом сахарози.
Зверніть увагу, що сама глюкоза гідролізу не піддається. Але у промисловості глюкозу отримують не з сахарози, а з крохмалю. Тож цю речовину варто розглянути детальніше. Не тільки про полісахарид крохмаль, а й про целюлозу ми поговоримо на наступному уроці. І не просто поговоримо, а й проведемо деякі досліди. З нетерпінням чекатиму зустрічі з вами. До побачення!